Фразу «Йди візьми гроші у Міндіча» я не чув хіба що від бездомного пса в себе на районі, а так, в принципі, в соцмережах це заполонило. Стосувалося не тільки там наших волонтерських, наших ініціатив там по зборах на потреби армії. Я заходив під дописи про збори інших волонтерських ініціатив і навіть військових корпусів, бригад, які там кажуть, нам треба ось на це, поможіть. Люди пишуть, ідіть в Міндіча заберіть, військовим. Тобто я би дуже хотів, звичайно, сподіватися, що це все російські ботоферми, але реалії життя говорять, що, на жаль, не завжди. Тобто рівень агресії вже сягнув цієї історії. Це є величезний біль українського суспільства, це образа, яка кудись має вихлюпуватися, це плювок в лице людей під час війни, які погодилися на певну централізацію влади в руках обмеженої групи осіб.